Тисни, натискай, натискай щосили, що дужче, до відчуття жахливого болю. Давай, тисни, тисни до тих пір, поки я не почну горіти. І просто стій поруч і спостерігай. Хоча б у такий момент будь поруч, будь поруч хоч раз. Давай, натискай на ту чортову кнопку і стій біля мене. Хоч раз, хоч раз, хоч у такий момент будь поруч зі мною. Але, знаєш, мені здається, що ти не здатен навіть на це. Ти зробиш, як завжди. Ти зробиш те, що вмієш робити найкраще. Мовчки розвернешся і підеш, і не пророниш ні слова. Так, ти завжди так робиш. Ти завжди так робиш, бо так набагато простіше. А знаєш що? У цей раз я теж зроблю все зовсім інакше. Я просто мовчки піду, не проронивши ні слова.